Розбираємо п'ять найпопулярніших незручних питань. Чи нормально, що мені боляче під час сексу? Ні, це не норма. Біль під час статевого акту може бути симптомом ендометріозу, запалення та інших захворювань. Чому на молочних залозах з'являється волосся? Може бути варіантом норми, особливо якщо це поодинокі волоски. Але якщо ріст волосся стає більш вираженим і супроводжується порушеннями менструації, акне, це потребує звернення до гінеколога. Чи можна займатися сексом під час менструації і чи це безпечно? Так, інтим під час менструації можливий, якщо це прийнятно для вашого партнера та вас. Але є декілька нюансів. Вагітність, вищий ризик інфекцій. Потрібно використовувати презерватив. Чи нормально, що мені не хочеться сексу? Так, це нормально. Бажання може зникати через прийом деяких препаратів, гормональних змін, стресу. Як підготуватись до огляду, щоб не було соромно? Особиста гігієна – це все, що потрібно. За двадцять чотири години виключіть статевий акт, використання вагінальних свічок, спринцюватись взагалі не можна. Звертайтесь до лікаря на профілактичні огляди та чекапи.